Так, порядок засідання депутатської комісії з питань освіти, культури, молоді, фізкультури і спорту, охорони здоров'я та соціального захисту від 25.03.2025 року. Присутні з комісії три чоловіка. Комісія є правомочна. Пропоную почати роботу комісії. Перше питання. Про створення комунального закладу позашкільної освіти Центр дитячої та юнацької творчості Дубенської сільської ради Рівненської області, Рівненської області.
Ой, Рівненського району.
Інформуєш? Ага. На порядок денний виноситься 5 питань. Питання роздані. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Одноголосно, дякую. Тоді приступаємо. Вікторія Юріївна, будь ласка, перше питання.
Проектом рішення передбачене створення позашкільного закладу в нашій громаді, створення його як юридичної особи. Чому саме заклад позашкільної освіти з такою назвою Центр дитячої та юнацької творчості? Тому що відповідно до переліку типів закладів позашкільної освіти, які затверджені постановою Кабінету міністрів, саме центри можуть у собі мати багатопрофільні напрямки роботи. Фактично, після прийняття нашого рішення запропонованого, ми цим же ж рішенням ми утворюємо робочу групу, ми будемо напрацьовувати ті напрямки, які найчисленніші за запитами батьків в нашій громаді. Тоді формуватимемо відповідно вже до запитів структуру, штатні розписи, ну і все інше, затверджуватимемо статут. Статут також буде розроблятися робочою групою, аби врахувати ці всі моменти, які нам по запитах підуть. До складу комісії, ви бачили, включені в тому числі і директори шкіл, тому що є якби така стратегія в тому, що заняття поки що будуть проводитися десь на базі закладів загальної середньої освіти, причому в кожному закладі освіти. Ну, це десь є зручно для учасників освітнього процесу, діти на уроках відбули уроки, пішли займатися. Уже буде трохи, може, ну, не зовсім так, як би хотілося керівникам гуртків, які змушені будуть доїжджати, але як ми вважаємо, що одній людині легше доїхати, аніж вести групу дітей, скажімо, якби ми центрально зробили десь це в в центрі громади. Хоча ну, на перспективу все-таки теж робоча група можемо обговорювати якісь варіанти приміщень, задіювати не лише заклади освіти, але це буде в ході роботи робочої групи, яка затверджується цим проектом рішення.
Питання в мене. Це буде на платній основі заняття, чи це гурткова робота?
Кажіть. Ні. Ні, це гурткова робота.
Це так як будинок дітей та молоді з Здолбунів.
Так.
Ну, це трішечки, якби, трішечки, ну, не те, якби ми планували музичну школу або хоча б школу мистецтв.
Музичний напрямок є окремий, він передбачений у цьому багатопрофільному закладі.
Угу.
Тому що якщо взяти оце багатопрофільність, там передбачений пласт, військово-патріотичний окремо, мистецький, художньо-естетичний,
Угу. Декоративно-прикладне напевно.
да, боже, еколого-натуралістичний, туристичний, тобто це все.
Екологічне. Угу.
Навіть фізкультурно-спортивний.
Так.
Тобто це глобальний мультипрофільний такий заклад.
Це більш таки гурткова робота буде. Це безкоштовно.
Так.
Це діти будуть займатися безкоштовно.
Так. Ну, ми принаймні так плануємо. Але якщо робоча група вбачатиме при розробці проекту статуту внесення окремо там можливості надання платних послуг, ну, ми можемо це теж прописати, що заклад може такі послуги надавати. І
Ну, це було б добре. Знаєте, чому я так питаю? Тому що зазвичай гурткова робота і діти сприймають це просто як гурток. Хочу йду, хочу не йду. Коли музична школа і батьки платять за так, там уже зобов'язання, вже тато музична,
ну, там є своє зобов'язання. Тут уже втручаються батьки, мусиш
Ну.
но я плачу.
іти, бо я плачу за тебе кошти.
І воно, по-перше, ми даємо свідоцтво про закінчення музичної школи, яке потім іде далі.
Ну, будь-який заклад, якщо він є юридичною особою,
Так.
То вже він має давати.
заклад позашкільної освіти, він вже повинен видавати свідоцтво про здобуття. Це передбачено чинним законодавством.
Ну так. Бо от це якби перша ланка, музична школа, це перша ланка музичного училища, потім інституту культури.
Це те, що ви, Ірина Миколаївна, давним-давно говорили з початку нашої депутатської діяльності про оце от перша ластівка, оце створення цього центру.
Так. Так. Ну потім ми можемо ж його
Створимо центр,
чи це вже якщо ми оце створимо, це саме юридично так, центр дитячої та юнацької творчості.
дивлячись, що буде прописано в статуті.
Дивіться, сама назва, вона мусить бути така.
Така. Угу.
Тому що вона, покажу ще раз, вона включає багатопрофільність. Бо може бути там мистецька школа, все, тоді спортивного там не буде.
Так. Не буде, так.
А ми, чого саме така назва?
Угу.
Ми хочемо охопити, тому що все, тому що ми на зараз, ну, десь розуміємо, яка потреба є в гуртковій роботі, а десь ще не розуміємо. Але в ході в нас була от, минула нарада, не сьогоднішня, керівників, І ми якби проговорювали з керівниками закладів освіти, щоб пропрацювали батьків, дітей, в кого які є побажання. Дехто з керівників вже надіслав свої відсоткове, ну, по напрямках, скільки дітей, яка це відсотковість, хотіли би отримувати заняття. От Кунин там танцювальний, бо там інша причина є тому захопленню. От, спортивний так само. Івачків знаю, що хоче спортивний гурток. А тут якраз буде оця варіація, коли ну, буде багато і зможемо задовольнити всіх, хто має якісь там
Хто виявить бажання.
вподобання. Зрозуміла річ, що там є ж нормативна наповнюваність груп, і це теж буде враховуватися при потребі, бо якщо, скажімо, там двоє дітей захочуть горщики ліпити, ну гончарство ми не будемо заради двох дітей.
Ну так. Ну, це прикладне мистецтво, в нас же ж є воно.
Це так, і це так, це ж в контексті художньо-естетичного окремі теми і все.
Воно ж це ж входить туди. Так, звичайно. Воно там дуже багато.
От, тому можна було би відразу запропонувати проект статуту до цього рішення, але все-таки ми ну, якби, хочемо більш так глобально, конструктивно обговорити всі пропозиції, врахувати, тільки тоді подавати на затвердження статут. Ну і відповідно реєструвати вже як юридичну фірму.
Ну, бази в нас, звичайно, немає на день.
Немає.
Це
Ну,
Поки що, да, на
саме таке
на даний
даний момент, от,
питання.
момент.
На даний
але
Але будемо розглядати, перспектива, яка ж має бути.
момент.
садочок ми теж робили <laughs> і зробили.
Ну, садочок так, планували одне, а приміщення поцупили, правда, Сергій
І тут буде. І
Ну так,
Васильович? Ну,
тут буде все.
таке.
пішло, але ж дуже добре, що воно, та, як
І тут потих...
Що воно, по крайній мірі, не пропало.
сталося? Як сталося,
Все.
Так.
так сталося, це дуже добре.
Значить, так має бути.
Ну, от хочеться мені оті магазини, як би то їх тако
Ну, задарма цього не буде.
Звичайно. Десь чи кошти десь, я не знаю.
Ну, воно таке вже туди, ті клуби, гуртки, ну таке.
А чого ви так здається?
Ну, добре, то таке, то вже,
Це
Там досить гарні
дивіться,
питання, да, це вже питання
приміщення.
сьогодні питання ставиться про те, що ми хочемо створити цей комунальний заклад, відділ освіти і сільська рада.
приміщень буде.
Слава Богу, що таке вже початок є того всього.
Ну так.
О, тому я рахую, що треба, ми в статуті потім, вже робоча група буде працювати, в статуті буде прописано. Так само кожен може подати сюди, як то кажуть, свої пропозиції. Впишемо в статут, пропишемо, і тоді вже від того можна відштовхуватися. Ага, є те, є те, є те, є те. Звичайно, всього, ну, не охопиш. Можливо, десь щось може трошечки потім треба буде вносити зміни в статут. Це ж не є проблема на сьогоднішній день. Сьогодні саме головне це створити, да, і все.
Головне, що буде юридична особа, і тоді матеріально-технічне десь трішки-трішки, ну,
Так, окремо. Ну, я уявляю, це будинок, наш будинок дітей та молоді
Всього по чуть-чуть і вже починає розвиватися.
Ну так.
Центр, як то він зараз тепер на дитячої, щось
Центр дитячої творчості.
Юнацької щось там, да.
там дозвілля, ну, оце воно.
Оце ж воно фактично, бо так законодавчо.
Оце воно. Ну, я кажу, що як розглядати, як, ну, туди трохи музична школа не вписується, ну, от сюди, займання музикою.
Дивіться, ну саме там мистецький напрямок окремий, бо я, пам'ятаючи ваші пропозиції, ми ж обговорювали, ми піднімали нормативку, мистецький напрямок передбачає виключно заняття музичної освіти.
Так.
От, тому, ну, якби, в такому контексті, кажу загалом, бо насправді, ну, є ж по Здовбиці є багато запитів, от ми там щось школа на себе вже взяла, якісь гуртки. Тепер хтось не може цього взяти, бо там же ж введення посад керівників гуртків в закладі загальної середньої освіти, він теж ж підв'язаний під типові штатні нормативи і наповнюваність класів, груп дітей і всього іншого.
І кількості дітей в школі і так далі.
Так, і відповідно ставки, там розрахунок ставок теж на це впливає. Якщо взяти Миротин, то там взагалі їм нічого не світить. Ну, але даруйте, там такі самі діти, як і будь-де, і вони так само вміють і співати, і танцювати, і хочуть. От, оцей формат створення юрособи, то він навпаки дасть можливість вже акумулювати все в єдиному контексті, в єдиній стратегії. Ну і відповідно вже з-поміж інших громад в нас буде якби факт створення надання позашкільної освіти. Бо що путь на рівні всіх рівнях, що громада не має позашкільної освіти.
Бо що мають, ну, те є.
Так. Бо в інших громадах є.
Звичайно, звичайно.
Звичайно, в інших громадах хтось створив, хтось став правонаступником, так як сусіди, хтось мав і до того, ну, таке.
В конкурсах участь беруть. Так. Добре, Мізочу повезло, що музична школа була, будинок школяра, ну, якби в нас є окремо був, будинок культури.
Да, окремо, да.
Всі напрямки заповнені дітьми, все <clears throat> дуже добре. Але на майбутнє, якщо ну, все буде добре, дасть Бог, то такі музичну школу як окрему одиницю, мабуть, то такі потрібно буде зробити.
Ну, ми спробуємо так в комплексі,
Якщо так, хоча б
Давай, ми
а тоді вже,
ну,
запустимо це, тоді
да, а тоді можемо розглядати,
бо це
вже будемо
ну.
трішечки інше, по-іншому воно йде, зовсім по-іншому.
розвивати. Ну, воно по-іншому, звичайно, але сам факт того всього, що вже, як робимо перший крок, і
Я розумію.
Бо я дивлюся Корнин.
далі буде добре.
Ми оце були в Корнині, вони на базі будинку культури, ну там будинок культури, звичайно, не такий, як в нас.
Угу.
І вони таки зробили музичну школу. Таки зробили.
Ну, Шпанів зробив, я знаю, теж музичну школу.
Пару, так, пару, там їх пару кабінетів, вони чергуються.
Гарно. Але вона, музична школа, займається на базі Шпанівського ліцею. Так само. Вони зробили укриття під школою. Одна частина укриття, а другу частину музична школа бере.
Ну, видно, немає так само приміщення, і вони вирішили таким чином.
Так, так. І досить така гарна, гарна були.
Ну, всі виходять з тих можливостей фінансових
Так.
Все, що може, хто що
ресурсів, які є.
І
може, так.
Так.
матеріальних.
І приміщень, і всього іншого.
Приміщень. Так, ну так, так.
Добре, значить,
Початок гарний.
Надають і школам.
хто за те, щоб дане питання винести на сесію, прошу проголосувати. Одноголосно, дякую. Так, наступне питання. Про надання одноразової матеріальної допомоги жителям Здовбицької територіальної громади. Пані Анна, прошу.
Надійшло 28 звернень від громадян щодо надання одноразової допомоги для громадян. 21 звернення – це на лікування і 7 звернень – це на надання матеріальної допомоги військовослужбовцям ЗСУ. В проект рішення не включено ще одне звернення, яке надійшло на надання одноразової допомоги військовослужбовцю ЗСУ.
А, це те, що ти сьогодні озвучувала? На бюджеті я вже його включила сюди.
Да. А, тут вже включено.
Да, вже зі зміною включено.
Скажіть, я все хочу допитатися. Військовослужбовці – це ті, які призивалися від Здолбунівського військкомату? Чи це жителі
Це, ну, це не має значення, це жителі
Жителі нашої громади.
громади?
нашої
Так?
Жителі громади, це не має значення.
громади.
Нема питань. Добре, там немає, як то кажуть, ніяких спірних питань немає по цьому. Все.
Конфліктів інтересів не
Добре, да.
Не
Немає.
Так що
Немає.
не зафіксовано.
Так. Хто за те, щоб винести дане питання на сесію, прошу проголосувати.
Так.
Дякую. Одноголосно. Там далі список ми телебачення.
Так, є.
Так, третє питання. Про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку Здовбицької сільської територіальної громади на 22-25 роки. Марина Василівна.
Так, якщо ви знайомились з проектом рішення, то зараз він трішки уже зі зміною, бо попередні три комісії, головна наша бюджетна теж
Угу.
Внесли.
погодила зміну. Тобто була у нас ще тут один пункт був, два пункти, перший і другий – це надання субвенцій для військових частин по 50 тисяч на безпілотні літальні апарати, так, і на запчастини і комплектуючі до військової техніки.
Дрони. Так.
І 20 тисяч для архівного відділу.
Так, було.
Було тут попередньо 150 тисяч, ще 30 тисяч було для районної адміністрації. Ось, але усі три попередні комісії внесли таку пропозицію, щоб той пункт виключити і краще ті кошти десь перерозподілити. Тому, відповідно, вам уже зі зміною після бюджетної комісії пропонується без тих 30 тисяч. За рахунок цієї економії в бюджетній комісії ми озвучили пропозицію. Тут у вас цього проекту рішення немає, бо він стосувався бюджетної більше комісії, але одразу озвучу це. Ми зараз робимо другу частину укриття під сільською радою.
Угу.
Ось, і туди ми передбачали 100 тисяч, але була пропозиція цих 30 тисяч краще перерозподілити туди, для того, щоб щось зробити там, бо, ну, скажімо, електрика, стяжка, ну, на самі мінімальні роботи то навіть тих 130 не влізеш, а тим паче, якщо ще починати щось робити там далі, то цих коштів буде мало.
Логічно.
То просто така зміна в проєкті.
Нормально. Одобряємося. Хай буде так. Хто за це, щоб дане питання винести на сесію, прошу проголосувати. Дякую, одноголосно.
Так, наступне питання. Питання про звернення Здовбицької сільської ради щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. Ірина Олександрівна.
Так, звернення, можна сказати, загальне, це після ситуації попередньо, яка відбулася в США. Багато громад висловили свою підтримку. Ми підготували теж звернення, нічого там такого, що безпосередньо там негативного чи позитивного, можна сказати, загальні фрази. Ось тому прохання винести на сесію, на сесії будемо приймати рішення голосувати.
Ну так, тут нічого такого немає, я читав все звернення, тут все, як то кажуть, все загальними фразами і, як то кажуть, хай буде так, як воно є. Так, хто за те, щоб дане питання винести на сесію, прошу проголосувати. Дякую. І про зміни до бюджету Здовбицької сільської територіальної громади на 25 рік. Оксана Олександрівна.
Даний проект рішення уточнений вже після розгляду на спільних комісіях. Є наказ начальника обласної військової адміністрації від 7 березня, де збільшуються нам доходи і видатки загального фонду бюджету на суму 12 581 гривня. Це компенсація комунальним закладам за енергоносії. Тим закладам, де проживали внутрішньо переміщені особи. Наразі в нас цей заклад Кунинська гімназія, дошкільний підрозділ.
Дошкільний підрозділ.
Так, також у нас є перевиконання власних доходів за підсумками січня-лютого, тому пропонується збільшити власні доходи на суму 451 тисяча 95 гривень. 130 тисяч гривень пропонується збільшити видатки на поточний ремонт споруди цивільного захисту укриття під сільською радою. На програму благоустрою населених пунктів збільшуються видатки на суму 333 тисячі 520 гривень, з них 263 тисячі 520 гривень – це на заробітну плату з нарахуваннями на три працівника, які це ВПО у нас влаштувалися. На 20 тисяч на послуги по санітарній обрізці гілля дерев і на 50 тисяч придбання матеріалів, будівельних матеріалів та насінневого матеріалу. Інша субвенція районному бюджету включена 20 тисяч гривень, це для архівного управління. Закладам загальної середньої освіти пропонується збільшити видатки на суму 199 тисяч 863 тисячі, 199 тисяч 863 гривні. З них Здовбицькому ліцею 100 тисяч гривень на придбання матеріалів, будівельних матеріалів та проведення ремонтних робіт паркану. Уїздецькому ліцею на придбання дизпалива на суму 50 тисяч гривень, на придбання одометра 15 тисяч гривень та на послуги обов'язкового страхування в сумі 4363 гривні. Гільчанському ліцею на придбання камер відеоспостереження на суму 10 тисяч гривень і бензопили 20 тисяч 500 гривень. Також передбачається співфінансування до субвенції «Активні парки. Локація здорової України» в сумі 31 тисяча 232 гривні. Це на оплату послуг координатора з проведення заходів.
Також у нас залучаються шкільні автобуси до мобілізаційної підготовки, тому збільшуються видатки для Уїздецького ліцею на суму 49 тисяч гривень на придбання паливо-мастильних матеріалів. І субвенція державному бюджету, це дві військові частини до нас звернулися по 50 тисяч гривень на закупівлю безпілотних літальних апаратів та на придбання запчастин та комплектуючих до військової техніки.
Хто за це, щоб дане питання винести на сесію, прошу проголосувати. Дякую, одноголосно. Всі питання, які винесені на комісію, розглянуті. Фактично засідання комісії оголошується закритим.
Дякую.